Продовження мови про мікрофлору нашої планети я використаю мікрофлору людини. Їх розрізняють два типи: це мікрофлора патогенна і мікрофлора симбіотна. Що собою являє патогенна мікрофлора? Це мікроорганізми, які вживають негативну їжу для нас, яку ми ж самі, ну, схавали, скажімо так. От. І вони цим харчуються, але в результаті продукти їхньої життєдіяльності, вони є токсинами. Це попадає нам в кров, і, будь ласка, у нас є якісь навіть дрібненькі самі якісь хвороби, це може бути просто якась дрібна висипка на шкірі, і можуть бути досить серйозні. От. З цієї сторони навіть якийсь від них є частково плюс, те, що вони е, переробляють ці негативні для нас продукти, що ми вжили. От. Але ж є результати, це ті самі токсини. От. А симбіотна мікрофлора, вона харчується клітковиною. Це здорова їжа для нас. Ну, тобто організм сам не переварює клітковину, але мікрофлора наша, от саме це те, от їй потрібно. От. І результат її е, життєдіяльності – це є незамінні для, незамінні для нас мікроелементи. От. І ми з нею, виходить, що живемо в такій взаємовигідній от гармонії. Ми їй даємо от, е, харчування, вона нам дає, от, ну, це також харчування для нас, ці мікроелементи. А в патогені, виходить, вона, да, справляється з тим, що для нас негативно, але вона виділяє токсини. Ще хочу окремо виділити такий вид організмів, як паразити. Всі ми пам'ятаємо з курсу шкільної біології, що паразит – це ем, організм, який живе на іншому, на своєму носієві, абсолютно за його рахунок. Вони нічого, нічогісінько не дають взамін взагалі. Вони просто-напросто живуть і швидше чи повільніше, але так чи інакше вони руйнують, нищать, приводять до смерті цей організм, на якому вони живуть. І я так от, задумуючись, дивлячись просто, що навколо нас відбувається, думаю, от, от ким ми є в цьому випадку? Ми багато беремо нашої землі, ми все беремо нашої землі, абсолютно. Але що ми даємо взамін? Якусь функцію ми виконуємо конструктивну для неї, чи, чи взагалі даємо щось? Поки що в мене відповіді як такої немає.